Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, дуже вам дякую за те, що ви долучаєтесь до цього магічного простору. Я вам дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за вашу увагу, за те, що ви обмінюєтесь зі мною енергією. Це мене теж надихає, це мені надає сил. І сьогодні розклад буде про вас, але про вас в майбутньому. Да? Тобто подивимось, яка ти або який ти будеш через 5 років. Підходить і для хлопців, і для дівчат. Просто, хлопці, ви не ображайтесь, в мене основна аудиторія все ж таки жіноча, але якщо раптово ви потрапляєте на мій канал і вам, ну, до вподоби, да, те, що я проговорюю, те, як я працюю з простором, те, як я доношу інформацію, то ви просто все будете переводити на себе. Це не тому, що я вас якось дискриміную, або я там ненавиджу хлопців, да, або я якась там феміністка, яка знецінює, тому що в нас трошки викривлене поняття про фемінізм. Фемінізм не дорівнює знецінювати чоловіків. От. Ну, принаймні, я так це бачу. Так, ну давай сьогодні подивимось еволюцію тебе, яка ти через 5 років, що з тобою буде. Давай, я поки тасую колоду, ти налаштовуєшся. Я нагадую, що загальні розклади, вони резонують не всім, але якщо тобі зрезонувало, ти можеш поставити вподобайку, ти можеш, до речі, залишити свій коментар, який мене ваші коментарі завжди надихають, от, тому що я бачу, що є певна зацікавленість і певну енергію ви теж доклали до цього. Давай, розслабляйся. Ну, хто як розслабляється, всі ж по-різному. Налаштовуйся і будемо читати. Давай подивимось, в яких енергіях ти зараз, да? Що з тобою зараз відбувається. Тобто, щоб заглянути в майбутнє, треба побачити точку, да, з якої ми виходимо. От зараз, в яких ти енергіях, що з тобою відбувається. От чомусь останнім часом, до речі, на особистих розкладах постійно десятка жезлів, да, випадає. Відчуваєш якесь виснаження, відчуваєш, що занадто багато лягло на твої плечі якоїсь відповідальності, відчуваєш, що це все на тебе тисне. І покинути ти не можеш якусь справу просто так. Да? Ну, якщо ми беремо, наприклад, аспект роботи, ти не можеш зараз піти зі своєї роботи просто так. Якщо ми беремо аспект стосунків, ти теж зав'язана, ти якби, можливо, вже і хочеш це все закінчити, але не можеш.
Да, п'ятірка кубків. Тут співзалежність, якщо ми говоримо про стосунки, це співзалежні стосунки, це коли людина не відпускає, да, коли ти кажеш, ну я розумом розумію, да, тобто свідомо я розумію, що в мене з ним нічого не буде, але я не можу його відпустити. Це на тебе все тисне, тисне, ти така виснажена, енергії дуже багато туди зливається, і при цьому не вистачає енергії жити. Жити, проживати своє життя щасливо, наповнено, повноцінно. Тобто зараз ти в таких страждальницьких, да, <laughs> енергіях, коли тобі дійсно погано, коли все котиться, коли все догори дригом, і коли все розгортається за найгіршим сценарієм в твоєму житті. Тобто тобі б хотілося, звичайно, щоб все було якомога краще. Але зараз ти прям тут, ну, королева драми, да? Тобто ти проживаєш досить потужну драму. Я ні в якому разі не хочу це якось обезцінити, тому що насправді, коли ти проживаєш оці п'ятірки, да, це така кризова точка, після якої йде полегшення. Тобто зараз сама найтемніша ніч в твоєму житті. Тут сама чорна-причорна полоса. Тобто гірше вже й бути не може. Ну, принаймні, це так ти бачиш, да, це так ти сприймаєш, що настільки мені погано, ти проговорюєш, да, що такого в мене в житті не було. І немає розуміння, як далі рухатись, немає розуміння, що з цим робити, немає розуміння, як з цього виходити. Ну, чого б це не стосувалося? Я просто як на загальний, да, як загальний розклад читаю, загальні енергії, просто тут важкі енергії. Тут енергії непрості, тут людина відчуває біль, відчуває смуток, відчуває неспокій і відчуває велику важкість, що цю ситуацію ти не можеш закінчити просто так, і ти не можеш з неї вийти, наче в тебе хтось відібрав ключі від тих дверей, через які можна вийти, да, покинути ці стосунки, цю роботу, ці обставини, які там склалися в твоєму житті. Тут неважливо, в кожного щось своє. Просто зараз в тебе такий драматичний період. Так, ну що, психологічний стан. Давай подивимось твій психологічний стан. Що зараз? Ну, тут вежа, да. Тут, як то кажуть, повний набор. Ну, вежу, в принципі, я й очікувала, що вона може вийти, тому що це Руйнація того світу, того укладу світу, який в тебе був до цього. Тобто раніше ти жила, жила, проживала своє життя, тобі було все зрозуміло, ти будувала якісь плани, ти мала якісь погляди на це життя, ти думала, що якщо ти будеш гарною дівчинкою, то твоє життя розгорнеться найкращим чином. А сталося не так, як гадалося. І от зараз в тебе відбувається повна руйнація всіх тих установок, всього того фундаменту, який ти побудувала. Тобто те, що є в твоєму житті, воно не працює. Ти його будувала з надією на те, що це буде приносити тобі задоволення, що ти таким чином якось будеш себе почувати щасливо і наповнено, а виявилось зовсім по-іншому. Тобто, коли ти зайшла от в той будиночок, який ти так старанно вибудовувала, ти зрозуміла, що це не той будинок, про який ти мріяла, це не те, що дає тобі сили, а навпаки, це тебе виснажує. Ну, наприклад, да, якщо ти будувала якісь стосунки і робила ставку на якогось чоловіка, на партнера, тобі здавалося, що саме з цим чоловіком ти будеш до кінця свого життя разом, і все у вас складеться як у казці, а казки не сталося, то зараз так, тобі скрутно. Тому що всі оці твої очікування, всього, чого ти хотіла, воно все руйнується. Твої плани на життя, які в тебе були, вони теж зруйновані. В тебе були очікування, що твоє життя складеться якомога найкраще, ну, тому що ти докладала зусиль. Ти все ж таки для того, щоб прожити це життя, ти старанно вкладалася, енергетично вкладалася. Сталося по-іншому. До речі, аркан вежа дуже часто це сигніфікація війни. Да? Це те, що руйнується, це те, що перегортає твій світ. І ми, по факту, да, зараз всі проживаємо цей аркан, але чим корисний цей аркан, що він <laughs> не назавжди, він рано чи пізно закінчується. І це, мабуть, єдиний плюс, да? Ну, не єдиний, там ще є плюси, але це найголовніший плюс, який нам дає сили прожити це все.
Тому що за 16-м арканом, до речі, йде 17-й, а 17-й – це коли ми можемо видихнути, це зірка, коли ми можемо зцілитися і наповнитися. Тобто зараз ми всі, ну, по факту проживаємо цей аркан так чи інакше, кожен по-своєму. І неважливо, як зараз розгортається твоя доля. Так, психологічно важко, психологічно непросто. А що тебе оточує? Що оточує? Багато думок. Ти думаєш про те, а як далі мені з цим всім жити? А як далі мені будувати життя? А як далі мені довіряти людям? А як далі бути в цьому просторі? І як далі не зламатися? І чи є щось таке, що буде мене утримувати завжди на плаву? Чи є щось, що стане для мене опорою? Чи є щось стабільне взагалі в цьому світі? Тобто ти перший раз відчула, що немає ніякої стабільності, що стабільність – це взагалі міф. Але ти чіпляєшся, ти намагаєшся повернутися в те, як було, в тебе душа болить за тим, як було, і ти, знаєш, не готова перейти в щось нове. Тому що страшно, тому що багато невідомості, тому що багато думок щодо цього. І ти в цих думках зараз проживаєш своє життя. Та, в тебе, знаєш, як наче, можна сказати, життя поставлене на паузу. Життя в очікуванні кращого часу. Ти наче сама собі намагаєшся донести, що рано чи пізно це все закінчиться, просто треба потерпіти, треба прожити це все. Тобто зараз ти своє життя не проживаєш, ти зараз просто в стані очікування, в стані терпіння, намагаєшся зібрати себе докупи і хочеться тобі вірити, що цей період закінчиться. Ну, давай подивимось через 5 років, до чого ти йдеш. 5 років – це, до речі, досить такий, ну, як на мене, великий, да, відрізок часу. За 5 років багато чого може відбутися. Тут навіть за кожен рік <laughs> багато що відбувається. 5 років – це може бути зовсім інша версія тебе. Ну, давай подивимось, який тоді буде твій стан через 5 років, да? В яких ти будеш енергіях.
Стрибок в невідоме, щось нове, зовсім нові енергії, оновлення якесь йде. Твоє життя, знаєш, таке враження, як почнеться з нуля, почнеться все спочатку. Ти відчуєш, що виявляється, є продовження, що виявляється життя, воно багатогранне, що виявляється, це зовсім не кінець. І те, як ти страждала 5 років назад, те, як ти не бачила виходу, то зараз для тебе всі шляхи відкриті. Зараз ти з натхненням ідеш в своє життя. Так, ти його, можна сказати, полюбила своє життя. От через 5 років в тебе дуже багато натхнення, в тебе дуже багато енергії. Тут як така, знаєш, потужна розпаковка відбулася, і ти прям, ну, готова, я не знаю, гори, да, <laughs> долати. По сходинкам оцим підійматися до самого сонця. Ти ставиш собі цілі, і ти розумієш, що це зовсім інші цілі, не такі, як були в тебе до цього, що це щось нове, це щось невідоме, і ти в це невідоме йдеш без страху. Тобто раніше, якщо 5 років назад оцей туз мечів, да, твій внутрішній оцей аналізатор тобі казав, та ні, ні в якому разі, то що? Це як, якщо тобі 30, то <laughs> ти вже не можеш там вийти за принця, да? Як в тій пісеньці співає, да? Актор наш. Виявляється, можна. Виявляється, після 30 і після 40, дівчата, слухайте, то навіть після 50 є життя. Виявляється, воно там теж існує. Скільки б вам не було, який проміжок свого життя ви не проживали. Ви якось собі в голові більше ставите ці дати, цифри, числа, ви якось на них більше орієнтуєтесь. Тобто отут з'являється натхнення, отут з'являється цікавість до життя, отут з'являється багато енергії і сили проживати щось нове і по-новому. Добре. Ну, а психологічний стан все ж таки цікаво, який в тебе буде психологічний стан Ну, ти якось заспокоїшся. Тобто в той момент, коли твоє життя повністю було зруйновано, ти його прожити зможеш. І зараз наступає, я не можу сказати, що це прям період спокою, але це період глибинного розуміння, як взагалі працюють енергії в цьому житті. Тобто це як деяке откровення, яке ти довго чекала, і наче як твої нейронні, да, зв'язки в голові настільки перебудувалися, що тобі здається, наче вищі сили посилають тобі якесь велике откровення. Наче вони розгортають перед тобою книгу твого життя і кажуть: дивись, дивись, як можна. Тобто ти зовсім по-новому починаєш дивитися на ті речі, які тебе оточують, на свій минулий досвід, ти його аналізуєш, ти в нього рефлексуєш це само собою, але ти взяла певні уроки зі свого минулого, і зараз твій психологічний стан, він якби стабілізувався, ну зараз я маю на увазі через 5 років, він стабілізувався, і ти готова тим, що тебе наповнює, навіть ділитися. Ділитися просто так. От якщо, наприклад, ти вийшла з якихось аб'юзивних стосунків, і ти змогла себе полікувати, ти знайшла людей, які тобі допомогли, ти пройшла певну терапію, ти розпакувала свою енергію, ти забрала ту енергію, яку ти дала тому чоловіку, який тебе аб'юзив, який знущався над тобою, ти в нього забрала цю енергію собі. І зараз в тебе цієї енергії достатньо, а психологічно ти себе відчуваєш врівноваженою, ти себе відчуваєш наповненою. І що ти готова цим ділитися, ділитися просто так. Ділитися, ну, тому що твоє серце може поділитися, тому що в тебе є така здатність, ти відновила в собі цю функцію. Це, дівчатка, не про те, що ти там все простила, забула і відпустила, а це про те, що ти змогла з тієї ситуації витягнути все, що ти туди заклала, навіть частину себе, і знову інтегрувати в себе. Тобто ти повернула собі певну силу. І від цієї сили твоє серце, воно стало більш глибшим, більш наповненішим. І Зараз, маючи таке серце, ти вже зовсім іншими очима дивишся на оточуючий тебе світ. Ти вже зовсім по-іншому реагуєш. Реакції твої на будь-які події, на будь-які ситуації, вони зовсім інші. В тебе як побудовані нові паттерни. Ти як по-новому почала діяти в тих ситуаціях, коли раніше в тебе як рефлекс спрацьовував. То зараз ти цей рефлекс в собі прибрала, ти більш свідомо дивишся на те, що з тобою відбувається. Тому, дівчата, от знаєте, багато людей ходять же в терапію і гадають, що пройшовши терапію, більше з ними ніколи не станеться щось погане, що завжди буде тільки все прекрасно, і вони ось такі сильні, такі наповнені, все, все здолають. Слухайте, жоден терапевт вам не дасть гарантії, що ви знову не потрапите в аб'юзивні стосунки. Жоден психотерапевт не дасть вам гарантію, що надалі все буде прекрасно, і ваше життя буде складатися якомога найкраще, і взагалі ви там станете мільйонером, досягнете якихось висот, і все у вас буде супер-пупер, чікі-піки. Ні, не буде. Слухайте, з вами постійно буде щось відбуватися, але ваша реакція на ці події, вона буде вже зовсім інша. Тобто ви будете на все це дивитися по-іншому і реагувати по-іншому. І психічну енергію зовсім іншу туди вкладати, іншої якості, іншої дози. Тобто, якщо раніше ви повністю зливалися, і ви просто свою душу туди, да, віддавали. Я все ж таки читаю тут більше в аспекті стосунків, ну, тому що я бачу, що тут задіяні стосунки. Хоча, якщо це стосується вашої якоїсь професійної діяльності, в принципі, енергії тут, ну, такі, що ця історія вас дуже глибоко зачепила. Тому ви не думаєте, що ви, проживши отой аб'юз, не потрапите в нього знову. Ви можете знову потрапити, але ви в ньому вже не будете так проживати, так, як ви проживали раніше. У вас вже знайдеться сила сказати: так, стоп, зі мною так не можна. У вас знайдеться розуміння і бачення всієї ситуації. Якщо раніше ви не усвідомлювали тих речей, які з вами відбувалися, то зараз у вас буде вмикатися усвідомлення. І це зовсім інша позиція, це зовсім інша якість життя.
Це те, заради чого варто, мабуть, йти в терапію. Так. А оточувати, що тебе буде? Ну, давай. Тут цікаві такі енергії, що буде тебе оточувати. І тут двійка жезлів, да? Ось такий вогонь. Вогонь, бажання рухатись в щось нове. Бажання свою енергію розподіляти так, щоб ця енергія стала для вас опорою. Тобто тут ви стаєте опорою сама для себе. Тут навіть королева Пентаклів, це жінка, да, ну, жінка-мати, архетип матері, жінка наповнена, жінка даюча, жінка спокійна, жінка затишна і жінка, яка досить вдало розпоряджається своєю енергією. Тобто в тебе все вийде. І ти оточена будеш прекрасними людьми, ти віднайдеш опору в собі внутрішню, і ти віднайдеш і зовнішню опору. І вперше, можливо, ти дійсно наповнишся отим розумінням, що ти зцілилася з тієї ситуації, з якої ти вийшла. Тобто ти відчуєш оцей момент одужання. Ну так, тут бачиш, навіть так простір каже, так, так, ти зцілишся, так, ти зможеш це прожити, так, ти вийдеш на новий рівень, ти віднайдеш контакт зі своєю душею. Тому що раніше цей контакт був в тебе втрачений, то зараз ти його віднайдеш. Зараз ти нарешті почнеш бути справжньою. І зараз ти нарешті отримуєш доступ до джерела енергії, про який ти мріяла. Ти хотіла, а цю енергію можна використовувати як завгодно. Хтось її зливає в почуття, хтось її зливає в якісь свої проєкти, наприклад. Да? Тобто те, про що ти мріяла і не наважилася, нарешті там через 5 років ти наважишся це зробити. Тобто тут через 5 років з тобою відбудеться абсолютно точно, відбудеться еволюція. Як би тобі зараз там погано не було, знай, що майбутнє твоє складеться якомога найкраще, і знай, що попереду ще тебе чекає багато цікавого. Ну, це дійсно так, тому що нам завжди здається, що наше життя, воно якесь не таке, і ми багато себе критикуємо, ми багато не приймаємо того, що відбувається. І є дійсно іноді такі речі, які неможливо прийняти і неможливо пробачити, відпустити, забути.
І, мабуть, і не треба. Але з цим можна навчитися жити, з цим можна навчитися обходитися, навчитися, як цей мінус перетворити на плюс і як цим плюсом далі користуватися. Тобто отут і полягає та магія, про яку я вам намагаюсь постійно сказати, розказати, донести до вас, що ми творці свого життя, ми творці своєї долі, і ми відображення тих богів, тих вищих сил, про які ми постійно з вами говоримо, про які ми думаємо, що є хтось зверху, а насправді це частина нас, і це наше дзеркало. І ми самі можемо творити своє життя. Ми маги свого життя. Тобто через 5 років, <laughs> якщо ми висловлюємось магічною мовою, да, ти станеш справжнім магом. Тому що справжній маг, він може скеровувати енергію, і він може своєю волею впливати на оточуючий його світ. І причому це не про те, щоб якось підкорити світ під себе, а це про те, щоб вбудувати себе в той поток енергії, який постійно вирує в цьому світі. Ну, ось такий розклад. Я сподіваюся, ви для себе почули якісь підтримуючі слова, які вас зараз надихнуть, ну, тому що тут дійсно прийшли дівчата, хлопці, які зараз хочуть на ручки, яким треба допомога, яких треба взяти, огорнути, заспокоїти і сказати, що все буде добре, що це не кінець, що життя продовжується, і воно цікаве, і воно буде наповнене, і свій шматочок щастя ти обов'язково в цьому житті отримаєш. Так, ну, традиційно я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.